Подорож до королівства математики. До королівства математики також завітала осінь. Усі мешканці королівства господарюють на городах чи в садах, збирають осінній урожай, готуються до зими. Друже, пропоную тобі завітати до них.
Привіт, друже! Ти впізнав мене? Я цифра один. Поглянь, який щедрий урожай у мене виріс. Але я дуже люблю їсти овочі та фрукти червоного кольору. Друже, постав це відео на паузу, розглянь мій урожай та назви овочі та фрукти червоного кольору. Молодець!
А я цифра два. Друже, розглянь і мій урожай. Ми з моїм найкращим другом Колом любимо їсти овочі та фрукти, схожі на коло. Друже, постав це відео на паузу, розглянь, будь ласка, мій урожай і назви овочі та фрукти, схожі на коло. Супер! Ти молодець!
А я цифра три. Порахуй та скажи, скільки соняшників виросло на моєму городі. Порахуй, скільки капусти вродило на моєму городі. А скільки огірків? А гарбузів? Мало чи багато виросло помідор у мене? Чудово!
Я цифра чотири. Свій урожай я вже зібрала і поклала у мішечки. Розглянь мій мішечок та скажи, скільки грон винограду та кавунів знаходиться у ньому. А в цьому мішечку порахуй груші та малину.
А скільки у мішечок я зібрала качанів кукурудзи? А скільки штук помідорів? Ти молодець!
А я цифра п'ять. Я свій урожай також вже зібрала. Тому я зараз відпочиваю та граюся з листячком. Листочок летить, а я за ним спостерігаю. Друже, спробуй і ти дивитися, куди летить листочок, але не рухай своєю голівкою. Бажаю тобі успіху! Чудово! Молодець!
Дякуємо тобі, друже, за допомогу.
Дякуємо тобі, друже, за допомогу.
До побачення!